Янголи міста – вражаючі історії з життя звичайних людей, що мешкають поруч, людей, які здатні у найтемніші часи випромінювати світло надії. Ви відчуєте гордість і захоплення від того, якими мужніми і справжніми можуть бути лозівчани, на які надзвичайні вчинки вони здатні заради інших, і як під час війни підтримують нашу віру в людяність, добро і перемогу. Янголи міста – світлі історії про добрих людей.
Цього разу все було по-іншому. Мати сиділа на підлозі у холодному коридорі, міцно притискаючи до грудей маленьку дитину, три місяці від народження. Від її сліз ставало ще важче. Інна відчула, як її серце стискається. Не зможе, каже інтуїція, не зможе вона врятувати цього малюка. Та парамедикиня не може дозволити собі сумніви. Кожен її рух – це рефлекс, тренована автоматична дія. Але відчуття всередині – це поразка, було правдивим. Інна підводить погляд від матері. Вона відчуває німіючий біль у серці, як і багато разів, коли доводиться миритися. Із важким серцем лікарка прямує до автомобіля. За сім років роботи на швидкій це була найважча її зміна. Лише цього року уже було понад три тисячі викликів. Їздять не тільки по місту, а й по селах Городоччини, а також буває й у сусідні громади. І будучи вже на межі виснаження, вона сіла в авто. Її колега-водій все зрозумів. Мовчки рушили назад у приміщення екстреної медичної допомоги. І ось кава. Вона стоїть у кімнаті для персоналу і повільно, відпиваючи гарячий напій, просто намагається забути про все, що було. Через кілька хвилин її спокій порушує незвичайний рух. Вона підводить погляд і бачить чоловіка, що прямує до неї. Від серця проходить холодний тривожний імпульс. Чоловік широким кроком іде, вона злякалася. Напевно, хтось із родичів дитинки, промайнула думка. Несподівано він зупиняється перед нею і, посміхаючись, каже: «Ви мене не пам'ятаєте, правда? Той випадок. Тієї ночі, коли я був на межі. Ви врятували мене. Я був мертвий, а ви... Ви просто не дали мені піти». Інна мовчки дивиться на нього, ніби намагається усвідомити його слова. Серце починає битися швидше. Так, це він, це її пацієнт. Чоловік, якого вона врятувала після спроби самогубства. Вони тоді поверталися із виклику о другій ночі. Їх серед дороги зупинили люди із криком «Йому потрібно допомогти, не можна чекати!» І хоча вже їхали поліцейські, і не було жодних надій на те, що чоловік виживе, вона працювала без зупину, з останньою силою, проводячи реанімаційні заходи. «Можна вас обійняти?» – несподівано сказав він.
Вона просто хитнула головою, і в цей момент сльози потекли рікою. Та я ж тут, я живий, завдяки вам я знову маю шанс на життя. Вона не пам'ятає, як попрощалася з ним. Не пам'ятала, як приїхала додому, але в той момент вона відчула, що її робота має сенс. І це, напевно, все, що їй було потрібно зрозуміти саме тоді.